«ПРАВЕДНІСТЬ ПО ВІРІ. 95 тез». Морріс Венден. Сьогодні ми починаємо альманах по 95 тезам «ПРАВЕДНІСТЬ ПО ВІРІ» пастора МОРРІСА ВЕНДЕНА. 95 тез, які ми будемо розглядати, зосереджені на істині про праведність, яка приходить лише через віру в Ісуса Христа. Це вістка на всі часи, і вона все сильніше звучатиме доти, доки істина про те, що Христос – наша праведність, не стане найважливішою темою. Ми живемо саме у такий час. Вістка трьох ангелів уже звучить і звучатиме все посилюючись, поки не буде почутою всюди. Наші відео мають ціль спонукати вас до вивчення найважливішої теми про праведність Христа. Наші відео йдуть по книзі МОРРІСА ВЕНДЕНА «95 тез про праведність по вірі», яка написана з розрахунком на колективне вивчення. Але будьте обережні, ви можете потрапити на гачок. Тому, хто погодиться з першими 12 тезами, буде вкрай складно заперечити решті тез, бо саме вони формують основу розуміння цієї теми загалом. Вчення праведності по вірі подібне до динаміту. Якщо ви по-справжньому вникнете в неї, то не залишитеся байдужими. Але однієї лише теорії недостатньо. Справжня сила виявляється лише тоді, коли ви зможете знайти в цій теорії практичне застосування, що має життєво важливе значення. І я запрошую вас сьогодні зробити цей крок. Теза №1. Християнин чинить по правді не для того, щоб бути таким, але тому, що він християнин. Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зародить, бо без мене нічого чинити не можете ви. Євангеліє від Івана, 15 розділ, 5 вірш. У новій громаді, куди Морріса призначили пастором, він поставив за мету протягом перших кількох тижнів відвідати кожну сім'ю, щоби зав'язати знайомства. Однак спочатку зав'язати розмову завжди досить важко. Тому в кожному домі він ставив одне і те саме запитання.
Що ви розумієте під словом «християнин»? І акуратно записував кожну відповідь. Християнин – це людина, яка живе за золотим правилом «не роби іншому того, чого не бажаєш собі». Християнин – це чесна людина. Християнин – це людина добра і любляча людина. Християнин – це добрий сусід. Я чув безліч різних відповідей, але вони мали один спільний знаменник. Кожна відповідь торкалася поведінки людини, а ім'я Христа виразно не звучало. Християнин чинить так і так, християнин не робить того. Ви часто чуєте відповідь: християнин – це той, хто знає і любить Христа. Що таке християнство? Чи засноване воно переважно на поведінці, чи воно базується насамперед на взаєминах? Це важливий момент у розумінні та залученні до спасіння через віру в Христа. Християнство – це питання знання Христа, а поведінка, яка відрізняє християнина від нехристиянина, формується як результат довірливих взаємин з Ісусом, а не є їх причиною. Давайте трохи перефразуємо цю тезу. Яблуня родить врожай яблук, бо вона яблуня, а не ради того, щоб стати нею. Ісус привів схоже порівняння. Кожне дерево добре приносить і плоди добрі, а погане дерево приносить погані плоди. Не може дерево добре приносити плоди погані, ні дерево погане приносити добрі плоди. Євангеліє від Матвія, 7 розділ, 17 та 18 вірші. Якщо ви зацікавлені в тому, щоб мати хороші плоди, вам для початку потрібно привити дерево. Потім вашим завданням буде поливати саджанець, можливо, удобряти його і дозволити сонцю, дощу та вітру робити свою справу. Вам зовсім не потрібно посилено працювати, щоб отримати плоди. Якщо посаджене деревце здорове, плоди з'являться у свій час. Така ж справа із християнським життям. Кожен, хто бачить християнське життя лише в роботі над своєю поведінкою, зайде в глухий кут. У книзі Елен Вайт «Наочні уроки Христа» про це говориться так. Благодать Божа оновлює серце людини, перетворюючи тим самим все її життя. Жодні чисто зовнішні зміни не можуть привести нас до злагоджених відносин з Богом. Багато хто намагається перетворити себе шляхом викоренення тієї чи іншої поганої звички або риси, яка характеризує їх. Насамперед, необхідне переродження серця. Незалежно від того, наскільки зразковим може бути ваше життя, скільки прекрасних вчинків ви здатні зробити, наскільки релігійними можете виглядати, ви не станете справжніми християнами доти, доки особисто не спізнаєте Ісуса Христа. Здійснення добрих вчинків саме собою не робить вас християнами, це лише допоможе вам стати високоморальними людьми.
Рання церква була настільки зосереджена на Господі Ісусі Христі, Він постійно був предметом їхніх розмов і роздумів. Христос зробив так, або Христос сказав це. І одного дня хтось запропонував: давайте будемо називати їх християнами. Цікаво, як би ви назвали себе, якщо виходите з того, про що ви говорите і розмірковуєте постійно? Ви просто хороша людина. Чи ви справді християнин? Подумайте над цим.